Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Дякую щиро всім, що молитеся разом з нами. Нехай Господь Бог вас благословить. Свята година – це особлива відправа, особлива молитва. Вона правиться раз у тиждень. Ми її служимо перед першою п'ятницею.
Місяць. Раз в місяць.
І всі, скільки я сказав? Раз. Раз у місяць молимося перед першою п'ятницею місяця, куди приходять е, всі, хто належить до наших апостольства молитви, наша сім'я Найсвятішого Серця Ісусового, е, приходять до сповіді обов'язково у цей день, ну і так само приймають святе причастя. Свята година – це той час, який ми ту годину, яку ми присвячуємо стражданню Ісуса, поклонінню ранам Христовим, співпереживання разом з Богородицею, коли величаємо серце Ісусове, яке любов'ю горить до нас, як коли ми віддаємо Богові най- найкращий спосіб віддати Богові подяку за Його любов, за Його доброту і за Його жертву, як Христа людинолюбця, яку Христос приніс на Голгофті. І цей час, оця година, це є той час переживання, співпереживання разом з Богородицею, величання е, Святого Серця Христового, поклоніння перед тілом і кров'ю Христа, сама адорація, тому що ми ж, е, це вся молитва перед виставленням святих тайн, починається з виставлення святих тайн, і впродовж вся молитва супроводжується перед святими тайнами. Ну, перед святими тайнами мається на увазі перед тілом і кров'ю Христа. <clears throat> Дорогі во Христі, на цей місяць, знаєте, ну і на кожен місяць, певно, що намірення одне, це перше, це прослава Бога, але ми молимося зараз і за, і за нашу перемогу. Бо без Бога ані до порога, казала моя бабка. Тому молимося далі за те, щоб ворог не мав чим воювати, за те, щоб їхня економіка зламалася. Ну, це питання таке, як то кажуть, довгострокове, і вона так раз не зломиться, але динаміка для нас позитивна, для них не дуже, тому обстановка зараз така сама, бачите, і Іран, Ясне діло, получив добре по зубах, і підключилися і американці, і розбомбили оті їхні е, лабораторії, е, чи ті заводи, чи ті обладнання, що збагачують уран, бо завдання Ірану в них написано в Конституції, ну, якщо так можна сказати, це така їхня конкретна концепція, це така, е, це така їхня доктрина, так, що е, знищити Ізраїль. Ось їхня мета. Так, вони не можуть його знищити, бо вони, по-перше, вони ще й вроді би там і навіть не межують. Там нема прямого кордону. Але, бачите, вони хочуть знищити Ізраїль. І для того, щоб їм це вдалося, вони роблять бомбу атомну. Хочуть кинути, щоб того Ізраїля не було. Ну, є, звичайно, що цивілізований світ такого, такого звірства не допустить. І, ясне діло, і з Іраном там розбомбили їх дуже серйозно. Загинуло дуже багато того керівництва, і фізики, і ядерщики, і генерали їхні, і, звичайно, що це було сильним ударом по Ірану. А Іран – це є е, стратегічний партнер Росії, який постачає шахеди, який постачає ракети і так далі в Російську Федерацію. І, звичайно, що коли відпадає такий партнер, для нас це також є дуже добре. Зараз Азербайджан почали так само, там починається такий, ну, поки що він якби і <clears throat> свого роду такий, ну, скажімо так, дипломатичний конфлікт, але не дуже, бо тому що там вже тих арештували і вже їх так заарештували, і, ясне діло, не просто затримали п'ятдесят людей, азербайджанців, і там побили сильно, і током питали, що не хочеш, і два, два азербайджанці загинуло. І, звичайно, що це нікому не сподобалося. І виявили таку ноту протесту, і почалися там, знаєте, такий рух, почали з Азербайджану депортувати всіх тих, ну, почали вони з того, з телебачення їхнього, ще там, е, так як і в нас було ціла купа того, його, тих, того руського міра, руського дома, і там, там, де їхня культура, де вони там збиралися, кучкувалися, то було таке кодло агентурне. Ну і помалу їх починають від е, виганяти. Звичайно, що це також нам на руку, бо <clears throat> Світ бачить, що сила Росії слабне, і до неї вже так поступають, ну так, відверто вже не просто через те, що вони стали сильними, а через те, що Росія стала, стає слабкою, стає слабшою. Вони не можуть справитися. Це дуже добре, це бачить і зараз і Європа, це бачить і всі бачать цілий світ. І тому молимося в тому наміренні, та, щоб Бог нам допомагав. А Бог знає, де і як попрацювати, де мають знайтися Божі люди, і де все має піти для того, щоб ця війна як можна скоріше закінчилася. Бо кожен день війни – це наші, наші хлопці, наші цивільні, це ракети, це смерті і так далі. А ракета не вибирає, чи тобі сімдесят років, чи тобі десять років. Ракета не вибирає. І тому молимося всі, всі, хто мене чує, залучіть до себе ще хоч двох людей. І молимося цей місяць, хоч раз у день, коротенько, хоч один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво, в наміренні за те, щоби Росія не змогла далі воювати. А, бо ми, знаєте, так, все, за мир у всьому світі, щоб всі люди були щасливі, це ні про що. Молитва також має бути конкретна. Щоб Росія не мала чим воювати і щоб Росія не хотіла воювати. Ви думаєте, що ніхто не хоче війни? Так, да, звичайно, війни ніхто не хоче. Але є такі, що воюють. Значить, хтось хоче. Ми мусимо захищатися, бо на нас напали. Але з тої сторони, що їм треба? З наших земель. Оцей ревізіонізм, це, ну що це таке ревізіонізм? Це є такий термін, <clears throat> який, знаєте, проводиться. А от у сімнадцятому році територія України була інакша. А давайте нам вертати законні наші, як люблять росіяни казати, ісконні наші землі. Славна Кубань, Таганрог, от туди Суджа, до речі, там, де наші зайшли були. В сімнадцятому році це була територія, територія України. Є карта, де є там підтверджено все.
То вже потім, коли вже е, росіяни створили Російську Федеративну Соціалістичну е, Республіку, потім е, утворилася Українська Соціалістична е, Республіка, потім нас завоювали росіяни. Спочатку мали Українську Народну Республіку, незалежно, але, бачите, не утримали, не вийшло, не дали нам <clears throat> росіяни. Ну, і що зробиш? Цей раз ми маємо відстояти своє право. Цей раз за нами нас підтримує вже ми не самі, нас підтримує світова спільнота. І тому кажу ще раз і ще раз, без Бога ані до порога. Тому й молимося всі. Молимося за наших воїнів, молимося за наших дипломатів, молимося за нашу владу. Тих любите, тих не любите, ви за них моліться. Най Бог їх перемінить. Всі вони наші. Ми за них голосували, а демократія – це закон більшості. Якщо більшість каже, що так, значить так. Якщо ми будуємо суспільство демократичне, значить так і має бути. Ми повинні вміти вибирати, і ми повинні вміти миритися з вибором. Люди вибрали, все. Прийде час, буде можливість, будуть наступні вибори, будемо теж вибирати. А в Росії такої можливості нема. Є ілюзія вибору. Так само, як вони <clears throat> в Криму голосували. Я вже не кажу, що зайшли там чужі війська, чужої держави. Так, вони там не стріляли, але вони <laughs> висіли прапори російські. Що ще треба? І проводиться референдум. Просте запитання. По законам якої країни проводився референдум у Криму? По законам якої країни? України? Ні. Росії? А чому? Як може держава проводити референдум на території чужої держави? Тим більше по законодавству Російської Федерації.
про приєднання або від'єднання земель до Російської Федерації має бути всеросійський референдум, якого після Криму не було. Не спиталися вони народ, чи вони хочуть приєднати Крим до себе. Другий варіант, коли вносилися зміни до Конституції, коли вже приєднали до себе Луганську область, Донецьку область, вони називають то республіками, окрема бесіда. Потім <clears throat> Херсонську і Запорізьку. Був референдум? Не було. Було всенародне голосування. А всенародне голосування по законодавству Російської Федерації це не референдум, він не має юридичної сили. Це є опитування. Опитування, яке не зобов'язує ні до чого, яке може, яке може послуговувати як, ну, якимось аргументом для прийняття якихось законів. Це є опитування. Розумієте, так? Ну і ще, наприклад, про <clears throat> в двох словах, вже як пішла така інформація, в двох словах про так звану Л Н Р і так звану Д Н Р. Луганську Народну Республіку і Донецьку Народну Республіку. <clears throat> В Уставі Організації Об'єднаних Націй є закон про самооприділення націй. Такий закон є. Тут мають визначитися нація. Якщо є нація, яка ще, ну, нема в Організації Об'єднаних Націй, вона має право провести референдум і проголосити про свою незалежність. Що є ідентифікатором нації або народу? Це є певна етнічна група, яка проживає на певній території, має свій, свою мову, має свою культуру. Скажіть мені, яка нація організувалася в Луганській Народній Республіці? Який народ оприділився? Чи в Донецькій? Який народ оприділився? Луганський, який має свою мову, який має свою культуру, має свої традиції, має свої території. Якщо оприділився російський, то російський вже давно визначився. Хочете належати до Росії, прошу дуже, Росія вже є. Сіли і переїхали. Якщо український, український теж є.
А якщо Луганський, нема такого народу. Бо тому що на території Луганської області жили етнічні українці, жили росіяни, жили багато різних національностей. І якщо ми говоримо про самооприділення, то це могло бути в Криму. І на це мали право кримські татари. Бо вони не мають землі, вони не мають своєї держави, і вони, вони є оприділені як конкретний етнос, як конкретна е, група е, людей, які належать, які мають свою культуру, які мають свою мову і свої традиції. Все, що могло бути в Криму, це референдум про самооприділення кримських татар. Все решту незаконне. Незаконне. Отак. Так що молимося за те, щоб оцей порядок, знаєте, став на свої місця. Бо де диявол вмішується, там бардак. Де диявол вмішується, там брехня. Де диявол вмішується, там розкол, розділ, розділення. Чули таку фразу? Розділяй і властвуй. Це дідько. Це він ділить людей. Ми, українці, ми маємо об'єднуватися. І Україна – то є найкращий символ отої єдності Божої. Тому що Україна є унітарна держава, не федерація, бо федерація – це туди, як це союз, куди входять багато інших народів і так далі, національностей і так далі. Ми, Україна, ми унітарна держава, і в нас проживають на території України різні національності, які рахують себе українцями. Це євреї, це армяни, це грузини, ну, звичайно, українці, росіяни, всі, хто себе ким рахує по походженню, по, по своїм, по своїй, <clears throat> по своїй мовному приналежності, по чомусь іншому, але він є громадянином України. А це значить, з любов'ю відноситься до своєї держави, а це значить, готовий її захищати, а це значить, готовий трудитися на благо своєї рідної України, незважаючи якої ти національності. У нас є добровольчі е, батальйони е, Росії, російські, ер де ка, е, Руський добровольчий корпус. У нас є е, ще там об'єднання за вільну Росію, чи як вони там називаються. Там воюють росіяни. По паспорті і по, і по, етні, по самоетнічній своїй приналежності. Там чисто росіяни.
Але вони воюють за Україну. Розумієте, так? Бо бути українцем – це не просто говорити українською мовою, так? Бути українцем – це любити свою землю, любити свої традиції, любити свою, любити свій народ, любити свою церкву, шановно відноситися до інших, до, до кожної віри, яка є на території України. Тому молимося, бо молитва – то є велика сила. Молимося за те, що Господь Бог іменно Україну зробив тим прикладом об'єднання і поєднання, де, вийшовши з мечеті, з молитви і напроти церква Христова, вийшли християн і мусульманин і обнялися, і з пошаною один до одного відносимося. З пошаною відноситися до євреїв. І засвідчувати це не просто. Най світ бачить, хто такі українці. Українці – це ті, які здатні на єдність. Українці – це ті, які здатні показати і Богові, і людям, що ми один народ. І хто до нас приїжджає і стає українцем, і хоче бути українцем, воно буде звучати дуже гордо. І прийде небагато часу, і люди захочуть жити в нас, працювати в нас, де буде країна можливостей, де буде країна законності, де закон людину буде захищати, а не мучити. Закон, який буде завжди стояти на захисті людини, на захисті українця. І за цього багато людей схочуть бути українцями. Тому, любі мої українці, ви є основа нашої нації, тому ви маєте бути взірцем нашої нації. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!